Просто хочу підсумувати тему з Бабкіним ще однією вирізкою цитати попереднього з моїх ефірів, тому що точніше ніхто не скаже.
Найбільшим нещастям українського народу було те, що ціла його
Це не моя цитата, це я зачитую слова Уласа Самчука, просто не хочу зачитувати ще раз у цьому ефірі.
Найбільшим нещастям українського народу було те, що ціла його історія перманентна намагання, <clears throat> що ціла його історія, наша історія – це перманентне намагання когось зробити з нас не те, чим призначила нас природа. Втручалася до нашої рідної мови, втручалася до нашого побуту, втручалася до нашого господарства. Всяка влада, яка тільки була на нашій землі, російська чи польська, нічим іншим не займалася, але ж доводила нам, що ми не ми, а щось інше. Це було постійне ламання нас, нищення нас. І тоді ніде інде, лише у наших містах, в наших селах, наших школах, наших родинах нам залазили в саму душу, плювали там на все, що є для нас святого, не давали змоги боронитися. Останні роки панування большевизму особливо яскраво довели нам, що значить таке втручання. Навіть ті чи інші літери казали нам вимовляти так, як хочуть вони. Диктували нам наше відношення до чужого, до того, що нам вороже. Диктували любити чуже, я уточню. Наслідки з цього всього на сьогодні такі, що величезна частина нашого, особливо міського населення з національного погляду являє собою не що інше, як юрбу, що не належить ні до якого народу, що не має нічого святого, що не говорить ні одною мовою. І це так, тому що ті, хто думає, що вони говорять російською, часто російською не говорять. Це не є народ. Це чернь, це безлика, без язика юрба. Особливо це стосується нашої молоді, яка з національного погляду саме велике порожнє місце. Соромно, боляче і огидно бачити таке явище на європейському суходолі, на берегах Дніпра, на вулицях Києва 1941 року.
І дивіться, мені здається, що слова Самчука накладаються на нашу реальність частіше, ніж нам того ж хотілося. І насправді навіть у випадку з Сергієм Бабкіним фактично нас переконують, постійно намагаються з нас зробити те, чим ми не є. І Бабкін в свою пісню намагається показати той портрет українця, якого насправді не існує, який Бабкін фантазійно намалював, приблизно спираючись в тому числі і на тези, висловлені у промові Путіна, тому що там теж розповідається про демонічних українців, які забороняють русскоязичним смотреть смішариків. Ну, приблизно дуже близько по тексту. Далі нам постійно доводять, що ми не ми, а щось інше. І Бабкін свою піснею це доводить. І більше того, що тут говорить Самчук, Нам залазили в саму душу, плювали там на все, що є для нас святого, і не давали змоги боронитися. Що бере Бабкін? Бере якісь українські символи, розповідає, що ми навколо цих символів робимо якісь божевільні речі, типу переслідуємо людей за те, що у них у шафі немає вишиванки, чи людей, які не їдять сало. Ну, закріпили сало символом, він бере це, приписує нам якусь характеристику. І більше того, сама пісня передбачає, що реакція на неї – це вражене его, тому що ми насправді велике стадо, яке не готове визнавати, що ми є стадом. Це запитання ставить Сергій Бабкін далі у своєму тексті таким способом. А чи не заплуталися ми, рідні, у термінах? Ну, ти заплутався. А чи не зазираємо таким чином у темряву? Ти зазирнув. А чи не забагато сил іде заради зради? Ну, те багато. Чи не станемо ми нацією, схожою на стадо? Та ти що? А мені здається, що якраз ті люди, які дивляться смішариків, тому що їм постійно підсовує YouTube саме смішариків, і є тим стадом, яке не обирає для себе контент, а обирає дивитися саме те, що підсовує YouTube у рекомендованих відео і у рекомендаціях відео, які йдуть після того, як ви щось подивилися. Дмитро Карпій написав коротенький пост, який я хочу зацитувати. А ви теж помітили, що російська мова знову починає брати гору, а україномовним знову важче відстоювати свої права, їх знову хейтять за ненормальне і какая разничне, патріотизм триває рік від потрясіння. На що я Дмитрові відкоментувала, що оця хуйня, вона насправді нікуди не зникала. Вона просто існувала протягом року у фразах «дайте нам час перейти на українську мову, ми перейдемо, нам потрібен час». І якщо певні гравці ринку дійсно зробили зусилля і перейшли, і спілкуються зараз українською мовою, ми не знаємо, відкотяться вони чи ні. Деякі гравці ринку швиденько мімікрували під українчиків, але, як ми бачимо, через 1,5 роки починають розповідати нам, що ми є не ми, що ми, виявляється, переслідуємо дітей за смішариків, а Сережу Бабкіна за помаду Алли Пугачової. Просто дивовижно. Вони ніколи не зникали. Згадайте всіх тих, хто писав у вас у стрічках, що їм треба час для того, щоб перейти на українську мову, і подивіться, чи вони перейшли. Минуло 1,5 роки. Ну, по-моєму, вже можна якось переходити. Чи вони, як у Євгенії Кузнєцової у відео, будуть вчити по одному українському слову на рік, і років через 50 будуть знати 50 слів і зможуть ними оперувати якимось чином? Я не розумію. Ну от Я пам'ятаю ці всі моменти. Я пам'ятаю, що мені вони здавалися спекулятивними. Я пам'ятаю, що я про них говорила уже у березні і у квітні. І ви можете передивитися мої старі ефіри, які виходили чи не щодня в той період. І там я якраз піднімала тему стосовно того, хто говорив і виходив з цими тезами. І ви можете подивитися, де ці люди зараз і що вони роблять. Дуже все максимально цікаво. Ну і також мені, щоб далеко не відходити, хочеться зацитувати пост Ярини Чорногуз, який дуже активно розійшовся у соцмережах і є, в принципі, досить таким показовим. Сьогодні моя дочка почула у київській школі собі у спину іронічну фразу від іншої дитини. Вона прямо українка. Це на тему того, що вона, як і я колись, єдина дитина в класі, яка розмовляє на перерві українською мовою. У мене логічне питання. Ким себе вважає дитина, яка кинула це в спину моїй дочці? Совєтським чоловіком, росіянкою, істотою без національності, яка говорить на общепонятном. Ким себе вважають батьки, від яких їхня дитина перебрала оце великоруське кліше, вона прямо українка? Ну, тобто, ти говориш українською мовою, ти прямо українка. Ти говориш якоюсь іншою мовою, ти просто українка. Ну, я так розумію, це якась градація існує. Як часто вони вживають цю зверхню фразу щодо україномовних українців, що це так легко повторює дитина у 9 років? А далі йдіть читайте пост Ярини Чорногуз. Так от у мене питання. Сергій Бабкін, тобі нормально видно фронт, да? Ти там знаєш, що бійцям какая разница. А дітям в Києві, в столиці України, в школі, коли їм кидають в спину зневажливо, вона прямо українка. Є різниця? Я зачитаю ще один пост, який йде в зв'язці з постом Ярини, Володимир Миленко. Найгірше, що я прочитав під постами Ярини Чорногуз про історію її доньки, яку в київській школі обізвали «вона прям українка», це поради, в яку школу віддати доньку, де точно чи, скоріш за все, говоритимуть українською на перервах. Ні, я розумію, що це було від щирого серця, що люди хотіли допомогти. Питання не до цих людей. Проблема ж зовсім не в них, проблема в ситуації. Бо це гетто. Коли ти в багатомільйонному місті змушений шукати місце, де говорять твоєю мовою, то це фактично пошуки безпечної резервації. Причому йдеться не про мову якоїсь там меншини, як у випадку якогось там Чайнатауну в США. Ні, йдеться про мову, мені не подобається цей вираз, але титульної нації. От що найстрашніше. 2023 рік, Київ, столиця України. Так от питання. Може, смешарики не самая большая проблема, Сережа, а?